Новий рекордний онлайн ігор Dying Light після релізу The Dust. Чому всі в шоці з нового графічного рушія гри, сотні схвальних відгуків, про що гра та порівняння з іншими іграми серії. Тож сідай позручніше, адже це повний огляд гри. Став лайк, якщо бажаєш бачити цю гру частіше на каналі. Підписуйся, погнали! Серія Dying Light завжди виділялась поєднанням динамічного паркуру, рукопашного бою та атмосферного світу, де день і ніч відчуваються зовсім по-різному, наче різні режими однієї ж тої гри. З виходом The Beast студія Techland намагається перезапустити франшизу. Новий сюжет, нові механіки і більш похмура тональність. Серія вже така стара, та чимось унікальним здивувати гравців в новій частині було максимально важко, щоб не повторюватись з гри в гру. Як тільки я почав писати сценарій, я звернув увагу на оцінки гри. Переважно гра отримувала більше 80% позитивних відгуків на ігрових агрегаторах та від авторитетних журналістів, які ще перед релізом отримали ранній доступ та поділились своїми враженнями від гри. Но крім цього, є й нейтральні, не такі хороші відгуки, які не так хвалять гру, якщо казати прямо. Гравці розділились на два табори після виходу гри. Одні захоплювались масштабом, інші критикували надмірні RPG-елементи та технічні проблеми. І ось Techland повертається з Dying Light The Beast, яка позиціонується не просто як доповнення чи сиквел, а як нова глава у розвитку франшизи та самої студії. У самій назві ховається ключ, тобто The Beast натякає на те, що виживання більше не про балансування на межі життя і смерті, а про протистояння з чимось більшим, зовнішнім або ж внутрішнім. Розробники обіцяли більш похмуру тональність ще перед релізом гри, перед її, можна так сказати, рекламною кампанією, глибокий психологічний та значно розширений інструментарій паркура, який тепер змушений боротись не лише зі своїм світом, але й з власними темними сторонами. У контексті ігрової індустрії реліз Dying Light The Beast виглядає доволі символічно. Цей рік багатий на продовження гучних франшиз, але далеко не всі вони знаходять баланс між старим добрим і новим цікавим. Mafia The Old Country – це передісторія франшизи самої мафії з наступними оцінками. Hades 2 з досить високими оцінками. Ну це одиниці серед десятка інших продовжень, які просто зникли в морі інших популярних релізів, не кажучи за інші, не такі медійні продовження культових франшиз.
Techland же спробувала зробити ставку на еволюцію механік без втрати ДНК серії та осучаснити гру під стандарти ігрової індустрії у 2025 році. З перших же хвилин Dying Light робить ставку на похмурий психологічний трилер, такий собі тренд у жанрі survival horror. Головний герой Кейл Крейн вже добре знайомий фанатам серії, але у грі він постає не просто рятівником людства. Перед нами людина, яка поступово стирає межу між людським і звіринним. І саме ця трансформація задає тон усій грі, підкреслюючи назву та атмосферу постійної небезпеки і внутрішньої боротьби. Місто, у якому розгортаються події, одразу справляє враження живого організму. Це не абстрактний мегаполіс і не умовна європейська декорація, як та сама в The Last of Us, а конкретний простір із власними правилами, зонами впливу та фракціями. Кожна вулиця несе свою історію, так би мовити, а розповідь більше спирається на середовище, в якому ми опинились, ніж на довгі діалоги. Ви можете зайти у будь-яку квартиру, де на столі залишені дитячі іграшки і недопита чашка кави. Сам сюжет Dying Light The Beast розгортається поступово, не поспішаючи сипати откровеннями. Замість великих і пафосних твістів, гравець отримує низку дрібних, але неприємних відкриттів. Автори зосереджуються на темній деградації суспільства та односторонньої трансформації. Поверхнево, але як є, так і зробили. Атмосфера доповнюється візуальними та аудіорішеннями. Туманні вулиці, різкі переходи від штучного освітлення до пітьми, приглушені кольори. Усе це створює відчуття, що світ буквально гниє на очах. Уночі місто змінюється радикально. Музика стає більш драматичною, а оточення загрозливішим. Гравець не просто боїться монстрів, він починає відчувати ту саму параною. На високому рівні складності це дає адреналіновий вайб. Сюжетні місії в цій грі перемежовуються із вільним дослідженням. Це дозволяє уникнути відчуття лінійності, але водночас не перетворює гру на хаотичний набір івентів. Ключові події часто починаються у буденних ситуаціях, це поступово робить історію більш переконливішою. Уваги заслуговує і робота з персонажами другого плану. Не всі вони виглядають типовими квестодавцями. Хтось навіть має власний контент, мотивацію і мікроарки персонажа. Дехто з них готовий піти на зраду заради шматка хліба. Інші ж, навпаки, демонструють несподівану відданість.
Що ж до головного конфлікту, то він тут такий ж присутній, але його масштаб менший. Це не історія про порятунок світу чи пошук універсальної вакцини. Це локальна драма, яка через особисту перспективу героя набуває глибини. Такий підхід робить сюжет ближчим і зрозумілішим, а атмосфера стає більш камерною. Ігролад та паркур завжди були візитівкою Dying Light, і саме він робив серію унікальною серед інших зомбі-екшенів. У The Beast Toychland зробив ставку на еволюцію цієї механіки, і це відчувається з перших хвилин. Рух став плавнішим, відчуття ваги персонажа точнішим, а можливості взаємодії з оточенням ширшими. Тепер паркур не лише спосіб уникнути небезпеки, а й головний інструмент тактичної перемоги. Важливим нововведенням в грі є адекватна витривалість. Якщо у другій частині шкала виснажувалась занадто швидко і обмежувала експерименти, то у The Beast її адаптували до темпу. Це робить геймплей чесним і менш суворішим. Змінилась філософія вертикальності. Тепер будівлі стали різноманітнішими за формою та поверхністю, а маршрути до цілі ніколи не бувають очевидними. Часто доводиться імпровізувати, шукати альтернативний шлях або навіть використовувати ворогів як трамплін. Це додає елемент непередбачуваності, який змушує тримати мозок у тонусі. Особливу увагу варто приділяти нічному паркуру. Якщо вдень переміщення по місту нагадує спортивний екстрим, то вночі воно перетворюється на кошмарний атракціон. Динамічні події на мапі працюють краще, ніж у попередній грі. Наприклад, під час пересування можна натрапити на групу людей, які намагаються втекти від натовпу зомбі. І тут гравець вирішує допомогти людям пройти повз, чи пустити їх на, можна так сказати, на корм цим зомбі. Так, це дрібниця, але вона робить світ живішим та інтерактивнішим, ніж у тому самому, можна так сказати, The Last of Us. Ще одна зміна нової частини – це інтеграція паркуру у квести. Якщо раніше акробатика була здебільшого способом добратись з точки А в точку Б, то тепер сюжетні завдання нерідко будуються довкола неї. Це робить сюжет більш кінематографічнішим і нагадує паркурні сцени з класичних бойовиків. Бойова система Dying Light The Beast змінилась настільки, що її можна вважати взагалі новою. Якщо раніше головним інструментом були ломи, молотки та мачети з модифікаціями, то тепер відчувається більший акцент на фізику ударів та вплив зброї на тіло супротивника. Кожен замах має вагу, і це відчувається у тій самій зброї, чи це лом, лопата, штахета, чи взагалі інша зброя.
Кожне зіткнення відчувається, можна так сказати, інтуїтивно, а ворог реагує на пошкодження не шаблонно, а залежно від місця удару та, знову ж таки, самої зброї. Це додає реалістичності, але й вимагає від гравця більшої точності і терпіння, щоб зомбі вас не укусив, якщо ви підберете не ту зброю, а ворог реагує на пошкодження не шаблонно. Розробники також зробили крок у бік більшої варіативності. Ближній бій залишився основою, проте арсенал розширився, з'явились більш витончені види холодної зброї, експериментальні арбалети, метальні ножі та пристрої для приманювання інфекційних. Зброя не тільки ріже і б'є, а й створює умови для тактичної переваги. Наприклад, можна заманити групу заражених під вибухівку чи використати шумові гранати, щоб відволікти їх від себе. Вороги у Dying Light The Beast – окрема історія. Базові інфіковані стали агресивнішими і непередбачуванішими. Вони так само йдуть на пролом, але здатні ухилятись, змінювати траєкторію та збивати гравця з ніг. Зомбі тепер більше реагують на повністю все навколишнє середовище. Якщо гравець біжить дахами, вони можуть спробувати підійматись вслід. Якщо зачепити шумовий тригер, інфекційні збіжуться з різних районів. Це створює відчуття живого, а точніше мертвого, але динамічного світу, який прощає легковажності, тільки якщо не натупити конкретно. Варто згадати і про систему витривалості. Вона повернулась, але в основному вигляді. Якщо у другій частині багато хто скаржився на її нев'язливість, то тут вона інтегрована органічніше. Візуальна частина та технічний стан у цій грі просто спроба цієї студії наздогнати сучасні стандарти, які диктують ті самі Resident Evil з їхніми ремейками, звісно що, Last of Us, знову ж ремейки, та інші подібні ігри. Розробники повністю перевели рушій C-Engine на нову систему глобального освітлення, завдяки чому картинка стала більш природнішою. Тіні дуже м'які, світло розсіюється органічно, а зміна доби виглядає не як той самий таймер, а як справжній цикл дня та ночі. Наприклад, сутінковий перехід. Небо переливається різними відтінками, а місто поступово занурюється у темряву. Технічний стан Dying Light The Beast на релізі, що важливо підкреслити, став набагато стабільнішим, ніж у Dying Light 2. Так, тут не обійшлось без багів, вони є в кожній грі, при кожному релізі, але вони здебільшого косметичні, текстури десь підлагнули, десь вони не так відобразились, десь взагалі не відобразились, десь не підвантажились, або анімація була крива, або іноді спотикаються один зомбі об іншого. Критичні проблеми, які руйнували б ігролад, практично немає, або вони є, або їх ще навіть не вияснили гравці.
Dying Light The Beast доступна у двох версіях, що дозволяє обрати між базовим зануренням у світ гри та більш розширеним пакетом. Варто зазначити, що власники Dying Light 2 Stay Human Ultimate Edition отримали The Beast безкоштовно. Це гарний бонус для фанатів серії, які вже інвестували у попередню частину. Базове видання вартує 1600 гривень і включає повну гру з усіма сюжетними та кооперативними можливостями. Це варіант для тих, хто хоче випробувати головний контент і оцінити, як студія перезапускає знайомі механіки паркуру та бою. Делюкс видання пропонує більше і коштує 1865 гривень. Окрім самої гри, покупець отримує Custom Woods Paper Blender, офіційний саундтрек, набір шпалер та туристичну мапу Бобрового лісу. Це видання створене для тих, хто хоче не лише пройти сюжет, а й мати додаткові тематичні бонуси та атмосферні дрібнички. Фух, тож, це все. Дякую всім, хто додивився до кінця та переглянув відео повністю від початку до зараз. Ставте лайки, якщо ви зараз мене ще слухаєте, якщо вам відео сподобалось, та підписуйтесь на канал, хто вже купив цю гру та зіграв у неї кілька годин. До наступного відео, ще почуємось. Па-па!